Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи протягом п'ятдесяти днів того ультиматуму, який Трамп дав Путіну у Кремля і армії Російської Федерації, чи може бути якийсь стратегічний задум на ці дні?
А, перше, давайте визначимося, що цю заяву важко назвати ультиматумом, тому що вона не визначає, ну, скажімо так, рамочні, рамочні кроки, які забезпечать той ультиматум.
Угу.
Є заява, яка не підкріплена абсолютно нічим. Тому що ми не бачили з вами ніякого документа, який, ну, потребує тільки затвердження в Сенаті Сполучених Штатів та підпису Трампа, який, знаєте, або підпис Трампа з відкритою датою. Тому це просто заява. Відповідно до цього і ми відповідаємо на ваше питання, чи досягнуть росіяни якогось стратегічного результату. У мене є дуже великі сумніви щодо того, що Росія зможе досягти якихось результатів, але натомість треба розуміти, що противник, знаєте, він отримав, ну, гарантований період часу, коли йому нічого не загрожує. З точки зору введення якихось санкцій, ну, з боку Сполучених Штатів, як мінімум. Тому противник, який завжди розглядає, ну, скажімо так, жести доброї волі як слабкість опонента, буде використовувати цей період часу на максимумі. Тому до кінця літа, на жаль, спекотною буде не тільки погода, а й ситуація на лінії фронту. Як би прикро це не звучало, але це наші реалії.
Про все це детально говоримо сьогодні із моїм шановним гостем, пан Сергій Грабський, військовий експерт. Надзвичайно рада вас бачити і дякую за те, що ви приділяєте свій час глядачам. Мені дуже приємно, пане Сергію.
Радий допомогти, пані Євгенія, завжди.
Так. Друзі, також вітаю вас. Одразу попрошу, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку. Це одразу вплине на просування відео і думку Сергія Грабського почує та побачить якомога більше людей. За це я також щиро дякую. Пане Сергію, але от є також військові аналітики, які говорять про те, що росіяни останнім часом не використовували бронетехніку, йшли, зокрема, піхотні відбувалися штурми, і таким чином відбувалося накопичення. І вони можуть, скажімо так, враховуючи плюс там сто сто двадцять тисяч, яких тримають так на сході, десь провести якийсь відволікаючий маневр, а потім пустити цю бронетехніку у прорив. Ну, тобто, чи дійсно може бути ось такий якийсь, ну, задум?
Такі спроби можуть мати місце.
Угу.
Такі спроби можуть мати місце з огляду на традиційність і класичність дій Російської Федерації. А, і чи це можливо? В принципі, це можливо е, з точки зору навіть досягнення результату. Чому? Тому що противник, ну, може вдарити в найслабкіше місце. На превеликий жаль, у нас є дуже велика проблема особового складу. Треба розуміти, що воює не зброя, воюють не фортифікаційні споруди, воюють люди.
Тому е, критично важливим елементом любої оборонної системи є особовий склад, є люди, які ведуть ті оборонні бої. Тому, скажімо так, якщо людей буде не вистачати, вибачте, важко буде утримати лінію фронту. Тому що, як би нам з вами не хотілося, але однією з витягою і майстерністю досягнути результату буде не дуже важко. Тому ми жодним чином не відкидаємо таку вірогідність, усвідомлюючи, що росіяни будуть робити все можливе, щоб скористатися, ну, таким моментом. Це дуже умовно, але все ж таки, як ми вже з вами визначили, визначилися, п'ятдесят днів їм нічого не буде загрожувати. Тому противник може посилити свій тиск. Звісно, я маю певне скептичне припущення, що це їм не вдасться з огляду на те, як ведуться бойові дії. Розумієте, в чому справа? Тут же йдеться про те, що значить класична наступальна операція і що таке тиск противника, який ми спостерігаємо сьогодні. Отже, класична наступальна операція, ну, в такому традиційному сенсі передбачає нанесення масованого вогневого удару, таранні дії саме бронетехніки, прорив оборони, вихід всіх ліній оборони, вихід на оперативний простір, оточення та знищення угрупування противника, яке опинилося в зоні дії цієї операції. Це класика, але проблема в тому, і що противник зараз тисне на наші позиції, і, ну, я можу зробити таке порівняння, як це було в Першій світовій війні, коли е, там довбали, довбали, довбали одну ділянку, ну, що е, робило безумовним припущення, що на тій ділянці противник буде намагатися наступати, і та ділянка укріплялася відповідними а, інфра-, е, інженерно-фортифікаційними спорудами, мінними полями, посилювалася додатковими ресурсами. І відповідно до того, замість того, щоб виходити на оперативний простір, противник впирався в наступну лінію оборони, несучи страшні втрати, які призводили до зупинки фронту. Тому тут вже, знаєте, ну ніяка техніка не допоможе. Тому що є ще один нюанс, на який треба звернути увагу, а саме російська авіація останній час використовується в повітряному просторі України в квітні двадцять другого року. Все. А без підтримки, масованої підтримки авіації, проведення наземних наступальних операцій мають дуже обмежений ефект. Тому так, техніка може бути використана, але давайте не забувати, що, е, що є таке поняття, як kill zone, є таке поняття, як мінні поля та загородження. Техніка, яка б вона не була, вона потребує просування, вона потребує прикриття захисту, з чим у росіян є проблеми. Навіть те, що ми казали, що е, був такий відомий ролик, що знищили якесь чергове одоробло Російської Федерації, сказавши, що по ньому використали шістдесят дронів.
Але якщо ми з вами припустимо, що один дрон коштує триста доларів і шістдесят дронів – це вісімнадцять тисяч доларів, знищення а, такої одиниці, яка коштує як мінімум півтора мільйона, ну хай навіть мільйон, воно а, вписується в ті рамки. Тому е, в сучасній війні противник е, ну, може використовувати цю техніку, але давайте не забувати навіть е, з огляду на те, що ми тільки що з вами говорили, а саме е, так звану кілзон і використання масованих безпілотників, ця те- техніка, е, оснащена додатковими рівнями захисту, втрачає найголовніше – маневреність і універсальність у використанні. Навіть коли ми говоримо про те, що той танк, про який я тільки що казав, був обшитий такимось, якимись неймовірними елементами, це серйозно, серйозно зменшувало його швидкість, маневреність і можливість ведення ефективного вогню. Тому, можливо, противник може це задіяти, але ми вже знаємо, як ми будемо реагувати на це. Ми маємо не поодинокі приклади масованого знищення великої кількості російської техніки.
Пане Сергію, але ж каби лишаються проблемою, вони ж продовжують закидувати позиції наших військових і б'ють і по Харкову приліт-, долітають також. Ну, тобто з цим щось можна тоді зробити, і вони можуть тоді це більш активніше застосувати під час, ну, спроби, скажімо так, коли в них там вийде на не дай Боже.
Я розумію, що це слаба втіха, але треба розуміти, що за червень місяць ми об'єктивно маємо зменшення використання кабів на двадцять два відсотки. І щодо кабів, тут же йдеться про те, про що я говорю останнім часом дуже багато. Треба вбивати лучників, а не намагатися ухилятися від стріл. Тобто єдина можливість ліквідації загрози кабів – це використання нашої авіації для знищення авіації противника. Ну, вибачте, дроном ми авіацію, ми, ми літак не зіб'ємо. Це, в принципі, неможливо. Тому тільки авіація, тільки посилення нашого повітряного угрупування може дозволити нам е, переломити ситуацію на нашу користь. Інших варіантів просто не існує в природі. Або наносити удари нашими дальнобійними засобами по аеродромам базування. Ще треба усвідомлювати, е, як інженерна споруда, споруда аеродром, в принципі, є незнищенним. Військовий аеродром, в принципі, неможливо знищити нанесенням ударів там по злітно-посадковій смузі, по якихось елементах, тому що вони є захищеними. Тому залишається тільки один варіант – повітряні бої і нанесення контрударів нашими кабами по об'єктах на території, яку контролює противник, тимчасово контролює противник, або по території того, що поки що називається Російська Федерація.
Нашими кабами, але ж наші каби, наскільки я, чи вірно я зрозуміла, ви мене тоді поправте, будь ласка, вони ж тільки пройшли випробування, наскільки я розумію.
Ну, тому я і не кажу, що це завтра буде використано. Ми, ви запитали мене про що робити, я вам сказав, як і що може бути зроблено, а це не означає, що от завтра зранку, як то кажуть, великі групи наших літаків кинуться в атаку, тому що ми з вами це обговорили. На це потрібен час, на це потрібен ресурс.
Пане Сергію, дивіться, ЗМІ пишуть про що? Про те, що у разі якби відсутності супротиву, то тоді Путін піде далі, там і мова йде про Суми, про Дніпро і про Харків, про ці міста. Коли ми говоримо про ну, відсутність супротиву, ну, в цьому контексті, ви кажете, що у нас проблема з особовим складом, ну, тобто, що робити, як вирішити, як допомогти, як посилити наше військо наразі? Зрозуміло, що ви скажете, що це обов'язок, так? Але ж, ну, чи дослухаються, скажімо так, наші люди, як вплинути на них?
Ну, ви знаєте, держава, як це банально не звучить, а вибачте, я ще вивчав основи марксизму-ленінізму, і там було сказано, що держава – це є інструмент примусу та насилля. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб пояснити, як це треба робити. Плюс держава має робити, створювати атмосферу такої пропаганди, за якої ухиляння від служби в армії виглядає як якесь неподобство і має бути неприйнятним в суспільстві. Що стосується конкретних людей, які ухиляються від служби в армії, вони мають каратися відповідно до законів військового часу без будь-яких послаблень. Люба людина, яка зараз свідомо чи підсвідомо там негативно висловлюється проти мобілізації, має розглядатися як військовий злочинець. І відповідне покарання має бути у найжорстокішій формі. Вибачте, час умовлянь вже пройшов. Ми знаходимося в таку, на такому етапі нашої історії, коли а, іншого вибору у нас немає. Ба більше, ті, хто, і в цьому є дуже багато прикладів, ті, хто ухилявся, ховався від мобілізації, опинився в зоні окупації, їх вже ніхто не питає про те, хочуть вони чи не хочуть, їх доля є абсолютно простою, банально простою. Їх, як то кажуть, одягають в цю болотну форму і кидають в бій проти українських військ. І там вони гинуть. Я думаю, прикладів Донецької та Луганської області більш ніж достатньо, коли там ніхто не питав вже в тих от, в того гарматного м'яса, чи хочуть вони воювати, чи це відповідає їх переконанням, чи готові вони до війни і так далі, і тому подібне. Збирають і кидають в бій. На це саме противник розраховує. Тому е, реакція держави, яку я вважаю на сьогоднішній день недостатньо жорсткою, має бути однозначною. В нас немає більше вибору. Ми не можемо більше дозволити собі якісь там люфти і демократичні підходи в питаннях мобілізації. Крім того, крім того, те, що я маю сказати обов'язково, шановні друзі, по прошествію трьох років кожний, хто вважає себе українцем, мав отримати певний досвід.
Щодо
Для цього у нас є дуже широкі можливості. Людина, яка бажала отримати не бойовий досвід, а військовий досвід, могла його отримати, беручи участь в тренінгах, долучаючись, долучаючись до діяльності Д Ф Т Г і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, на вечір шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, всі ті розмови, що я не готовий, армія не моє, я не хочу, це не відповідає моїм переконанням, вже не працює. Вибір, тепер йдеться навіть не про вибір, а про виконання того, що називається державним обов'язком.
Дніпропетровщина. Діпстейт констатує, що армія Російської Федерації просунулась там на трьох дільницях біля кордону. Так. Крім того, повідомляється, що зробили також різкий ривок трасою на Іскру і під Покровськом росіяни обходять вдали, наближаючись одразу до Молодецького. Чи можна от якраз говорити про те, що от вони там якомога більше їх тут скупчилось, отут вони нам якомога більше б'ють, саме ось це для них. А, а якийсь відволікаючий маневр, коли ми говорили, він може бути зовсім інакшому. Зокрема, Харківщина, Мілове, там були спроби так прорвати кордон. Білорусь, ну, тобто все одно лишаються ризики. Я, от так, чи вірно я говорю?
Абсолютно. Абсолютно, ви правильно говорите, і саме тому ми говоримо про те, що, незважаючи на е, саме відволікаючі маневри, тут можна згадати і Мілове, про яке ви тільки що говорили, і Малинівку на Запорізькому напрямку, йдеться саме про відволікання або сковування ресурсів Сил оборони України для того, щоб продовжувати тиск на основній ділянці фронту, продовжувати е, просування, наскільки це можливо, на ділянках, які обмежені, ну або знаходяться у межах Покровська, у межах Костянтинівки, у межах Часів Яру. Там, де противник, ну, скажімо, сконцентрував найбільші свої ресурси, там, де концентрація військ противника є найщільнішою. Я не пам'ятаю, ми говорили з вами чи ні, я іноді цитую, ну, це те, що я сказав, що свого часу на всій е, лінії фронту в тисяча п'ятсот кілометрів станом на вечір двадцять третього лютого двадцять другого року було зосереджено сто шістдесят тисяч російських військ. Так ось зараз тільки на Покровській ділянці фронту, і це не мої слова, це констатація генерала Сирського, зосереджено до ста десяти тисяч російських військ. Тобто приблизно на кожні десять кілометрів десять тисяч росіян. Ось вам результати того, що називається традиційна наступальна операція, яка, ну, прописана в усіх, в усіх підручниках з оперативної підготовки, і яка говорить про надзвичайно велику концентрацію військ саме на напрямку головного удара, який зараз в Росії чітко визначений. І вже, знаєте, ну, мене трошки дивує те, що там іноді мені задають питання щодо стратегічності Запорізького напрямку сьогодні або стратегічності Харківського та Сумського напрямку. Це напрямки на сьогоднішній день другорядні. Можливо, можливо, якщо Росія зупиниться, переформатується, підготує відповідні ударні угрупування, ті напрямки можуть стати основними, але не сьогодні, не в цій кампанії.
Щодо озброєння, от після того, як Альянс підписав угоду зі Сполученими Штатами Америки, щодо того, вони будуть купувати зброю і передавати її Україні. Ну, тобто, чи є в нас таке на сьогоднішній день вже таке стало чітке розуміння, що дійсно ми будемо із зброєю? Не буде так, знаєте, як півроку Конгрес, пам'ятаєте, нам виділяв, і ми чекали цього озброєння, потім відбувалися певні такі як зупинки, так, коли там рахували, чи достатньо у них зброї, так, в США чи ні, так, але були затримки з цим пов'язані. От наразі яке розуміння у вас?
Ну, у мене, знаєте, на жаль, немає чіткого розуміння, тому що там є дуже багато але. То зброя передається, то європейські країни мають за неї платити, а країни, виявляє, роблять круглі очі, кажуть, а ми про це не домовлялися, ми про це не знаємо і так далі і тому подібне.
Мгм.
Тому, знаєте, все, що стосується сьогоднішніх Сполучених Штатів Америки, має бути відфільтровано і, знаєте, відповідати тій фразі, яка досить поширена в українському суспільстві. Подивимося, якось воно буде. На сьогоднішній день говорити про якісь категоричні висновки неможливо. Ми знаємо, з ким і з чим ми маємо справу, ведучи роботу з Сполученими Штатами Америки. Я підкреслюю, Сполучені Штати для нас залишаються основним стратегічним союзником. Але, скажімо так, певні тактичні рухи тої адміністрації, яка зараз знаходиться у Сполучених Штатах, не дозволяє нам категорично висловлюватися щодо тотальної підтримки або непідтримки наших дій. Тому що, знаєте, ну, з Америки це виглядає трошки по-іншому. Як Дональд Трамп сказав, це йому нагадує бійку двох хлопчиків у пісочниці. Тобто, самі розумієте, таке сприйняття не говорить про те, що наші союзники сьогодні готові віддатися повністю боротьбі за справедливість, за українську перемогу, як, наприклад, свого часу Сполучені Штати втрутилися у боротьбу під час Другої світової війни.
Пане Сергію, галасу наробила історія з томагавками. Так, то спочатку було повідомлення про те, що Трамп розглядає цю можливість, пізніше з'явилося повідомлення про те, що Німеччина вже звернулася до Пентагону із проханням, так, хочуть вони купити ось ці тайфуни. І потім Трамп вийшов, сказав, що взагалі не розглядає <laughs> щодо питання далекобійної зброї. У ГУР також пізніше ще зробили одну заяву, що навіть якщо ми отримаємо, але Україна не зможе використовувати ці томагавки, тому що вся справа якраз, ну, в, в літаках. Так, що, що це було?
Ви знаєте, коли я, коли я півтора року казав після отримання еф шістнадцять, що пора нам тепер з вами в суспільстві обговорювати питання поставок томагавків, це якось пройшло непомічено.
А тут, навіть коли ніхто навіть і не згадував, в принципі, про томагавки, вони з'явилися не в офіційних американських повідомленнях, а в засобах масової інформації, нас народ щось так перейнявся тими томагавками. Коли мене питали, що стосується томагавків, я казав відверто, що це можливо не раніше двадцять сьомого, можливо двадцять восьмого року. Чому? Тому що, ну, знаєте, генерал Скібицький відкрив секрет Полішинеля. Звісно, ми не можемо і ми не маємо ніяких засобів запуску тих томагавків. Тому що нам Сполучені Штати, знаєте, мене питали, а чому ти такий впевнений, чому ти так агресивно на це реагуєш? Кажу, шановні друзі, а скільки еф шістнадцять передали нам Сполучені Штати? Жодного. Є там припущення, знов-таки, я не є військово-повітряним експертом, але, знаєте, здоровий глузд мені підказує, якби томагавки можна було б запускати з еф шістнадцять, їх би запускали. І всі ці припущення, а ось якщо ми там технічно щось допрацюємо, не працюють. Так само йдеться про а, морські площадки запуску томагавків, для цього має бути кораблі, мають бути кораблі відповідного класу, яких нас і близько не передбачається, навіть з урахуванням турецької допомоги. Але коли я казав про двадцять сьомий рік, я виходив з припущення або е, положення про те, що в двадцять шостому році наземні пускові установки томагавків можуть опинитися в Німеччині. Чому? Тому що вони були знищені під час, ну, масового роззброєння. І тільки на наступний рік вони можуть появитися в Німеччині. Тобто тільки після цього ми можемо розглядати питання отримання томагавків, ну, виходячи з припущення, що все ж таки Америка остаточно відвернеться від загравання з Путіним і стане на бік справедливості та демократії. Але до цього далеко. Але таке припущення, ну, ми не маємо права, не роб-, ми не можемо не робити. Це наше з вами право.
Але цікавий момент.
Далі.
Ага, будь ласка, будь ласка.
Так, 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 слухаю, слухаю. Ні, ні, слухаю.
Ні-ні-ні, пане Сергію, але ж цікавий момент. Трамп запитав у Володимира Зеленського, чому ми не б'ємо по Москві, а ще й по Петербургу. А потім вийшов і сказав, не треба бити по Москві, але при цьому Санкт-Петербург знову не назвав. Ну, тобто це фактор залякування. І це взагалі може щось вирішити? От скажіть, якщо ми будемо, ну, звісно, бити по воєнним об'єктам саме на території цих міст.
Пробачте, а що ми робимо? А що ми робимо, як не б'ємо по воєнним об'єктам на території тих міст? Ми це робимо.
Ну, Підмосков'я є повідомлення, так, бувають.
Ну, так ми це робимо, виходячи із наявності сил та засобів, які дозволяють нам це робити.
А чого тоді так вчепилися? І чого тоді так Трамп вчепився? Каже, чого ви не б'єте тоді по Москві? Але Зеленський каже, ну дайте нам ракети, будь ласка.
Ну, то давай, я дуже вибачаюся, я розумію, що це не, не зовсім політкоректно. Давайте не забувати, що президент Зеленський в тому числі жива людина. Давайте не забувати його попередній досвід роботи. І, скажімо так, я цілком припускаю, що таке поняття, як тролінг, ніхто не виключає.
Тобто він, він отримав питання, він надав відповідь, ну, в стилі цього питання. Чому не б'ємо? Ну, звісно, він міг сказати, ми б'ємо, і на тому б заспокоїлися всі, і воно б не стало сенсацією, але він відповів так, як він відповів. І тому, ну, я, наприклад, абсолютно не здивований такою відповіддю. Ну, якщо ви нас питаєте, ну, то дайте чим вдарити, ми вдаримо, тому що ми і так б'ємо. Знаєте, як на мене, дивно прозвучало це питання з вуст Трампа, тому що як керівник найбільшої військової держави, скажімо так, він мав би знати ситуацію, тому що ми з вами це читаємо у десятках повідомлень, і якби Трамп читав повідомлення своєї розвідки, він був би ознайомлений, що по транспортним вузлам Москви наносяться регулярні удари, які вже призвели до економічних втрат Російської Федерації, які обраховуються, ну, як мінімум, двома десятками мільярдів рублів. І це прямі втрати. Ми не говоримо там про розриви логістичних ланцюжків, ми не говоримо там про, скажімо так, затримки інших рейсів і так далі, тому подібне. Щоденно, щоденно Україна наносить удари по об'єктах на території Російської Федерації. Ну, тому, знаєте, яка відповідь, яке питання, така і відповідь. Я б так от коротко сказав.
От, а в цьому контексті ви кажете, щоденно ми наносимо, а чи можливо, от таке запитання, є сенс, ну, скажімо так, накопичувати ще більше безпілотників, не щоденно бити, а, ну, з якоюсь іншою періодичністю, ну, тобто, як ви це бачите?
Ви знаєте, і так, і ні.
Угу.
І так, і ні. Чому? Тому що, розумієте, коли йде е, хвиля безпілотників по одному об'єкту, відповідно, з огляду на природу застосування безпілотників, ми говоримо про те, що противник, ну, може е, зманеврувати силами та засобами протиповітряної оборони. Вони все ж таки досить маневрені. І перекинути їх, ну, по напрямку а, руху тих безпілотників, ну, приблизно розглядаючи можливість і або вірогідність застосування по цьому чи іншому об'єкту, що знижує серйозно а, ефект використання цих безпілотників. Тому е, не можна сказати, що панацеєю є, знаєте, накопичення великої кількості безпілотників і нанесення ними ударів. Навіть росіяни такого не роблять. Коли вони накопичують велику кількість безпілотників, з яких десь приблизно п'ятдесят відсотків це дійсно бойові безпілотники, вони так само використовують інші засоби ураження. Я можу припустити, що якщо, давайте трошки пофантазуємо, ми збираємося атакувати Москву, то ми можемо, ну, використати так званий російський досвід. А саме запустити безпілотники, в тому числі обманки, для розосередження систем протиповітряної оборони А потім нанести удари ракетами. Але для цього треба мати ракети.
Ракети, та, і знову прийшли, прийшли з того, що починали, власне, так. Але будемо сподіватися.
Ну тут, тут, вибачте, тут йдеться про те, що треба мати ракети, і тут я мав на увазі наші українські ракети. Ми,
Наші, я про наші вже, так, про наші вже, так, пане Сергію, чекаємо нарешті. Щиро дякую, як завжди, за цікаву, важливу та змістовну розмову. Дякую за те, що ви приділяєте свій час. Мені дуже приємно, пане Сергію. Давайте подякуємо глядачам, друзі, вам традиційно також закличу вас підписатися, поставте свої вподобайки, відреагуйте на це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей, пане Сергію, а я буду вас ще чекати в гості. Дякую.
всього найкращого, обов'язково до зустрічі.